Китаю нема часу. В нього вікно можливостей по експансії в Росію скоро закриється. Їм потрібно вже зараз туди вливати гроші, скуповувати все в Росії, а за це санкції передбачені. Китай цього не може пережити. І тому Китай викликав, і пояснення було Кулебі: ні, ви вже сьогодні починаєте прямим текстом говорити про переговори і до них готуватися. Другий саміт миру нам ваш не потрібний, він ні до чого не веде. Це тільки димова завіса, щоб відмити Володимира Зеленського від того, що він хоче мир і все. І от зараз що найстрашніше, все одно якісь переговори відбудуться. Переговори про перемир'я ведуться військовими, а не державними діячами-політиками. А тут, тут включили державну складову, тобто це фактично може бути фіксація мирного певного договору, який для нас убивчий, і плюс під тих гарантів, які не є нашими гарантами, а є гарантами Росії. Ви зверніть увагу, в цих зараз переговорах, в цьому процесі відсутні Сполучені Штати Америки, НАТО, Європейський Союз.